Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відновлений та готовий до продажу. Це в нас ігровий Asus TUF. Модель це в нас FX505DD. Модель, одразу скажу, що бюджетна, буде і відповідна вартість на неї за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Давайте розкажу трошки детальніше, з чого саме складається ця машина. Так, процесор тут встановлений вже третього покоління, Ryzen 5 3550H. Ну, тобто третє покоління, вже в нас четверте, п'яте і ось нещодавно вийшло вже шосте. Ну, тобто не можна сказати, що дуже сучасний процесор, але й не дуже застарілий. Повноцінний Ryzen 5 3550H. До речі, детальні характеристики цього процесора будуть на нашому сайті за посиланням, знову ж таки, в описі. А щодо відеокарти, їх тут дві, як буває зазвичай. Це вбудована в процесор Vega 8 Graphics та дискретна Nvidia GeForce GTX 1050. Так, це в нас, до речі, та версія цієї відеокарти, яка має 3 ГБ відеопам'яті GDDR5. Тож, маємо повноцінний процесор, але 5 Ryzen та відеокарту GTX 1050. Ну, саме вже за такими характеристиками я одразу відношу цей ноутбук до базового рівня, тобто на ньому можна гратись в якісь ігри, можна займатися, наприклад, якимись програмами, але треба розуміти, що рівень цей початковий, все буде працювати, але на мінімальних, скажімо так, налаштуваннях, і вимагати від цього ноутбука чогось дуже великого не варто. Так, йдемо далі. В ноутбуці встановлений, як бачите, новий диск SSD M2. Це в нас гігабайт, 256 за виробником гігабайт, а насправді 238,5. Ну, це як завжди в дисках буває. Відпрацював всього 15 годин, 467 ГБ. Це встановлення системи. Диск новий, швидкий. Далі, щодо батареї, маємо 24% зносу. То, ну, знову ж таки, незважаючи на те, що ноутбук не дуже потужний, але все ж таки ігровий, тому не варто очікувати, що буде дуже довготривала робота від батареї. Скільки він пропрацює в режимі перегляду фільмів, буде на скріншоті у нас на сайті, знову ж таки. Я так собі думаю, що такі ноутбуки від батареї працюють зазвичай десь від 2 до 3 годин в режимі саме перегляду фільмів.
Так, в конфігурації, яка зараз тут в цьому ноутбуці, є всього лише одна планка пам'яті на 8 ГБ. Тобто можна розширювати, доставляти ще одну, це вже за бажанням. До речі, в цей ноутбук можна встановити ще 2,5 дюймовий диск SATA, або звичайний диск, або диск SSD. Це вже можете вирішувати, якщо вам буде цікаво. Матриця, яка знаходиться в цьому ноутбуці, у нас має частоту оновлення 60 Гц, має 66% RGB. Ну, тобто це, незважаючи на те, що матриця IPS, тобто кути в неї теж огляду дуже гарні. Ну, тобто матриця, скажімо, відносно якихось дешевих ноутбуків, вона досить якісна, але серед якісних IPS-матриць рівень цієї матриці знову ж таки середній. Контраст, до речі, в ній досить високий, 1000 до 1. Це та приємна частина щодо цієї матриці. Технологія FFS. Ну, все це технологія аналоги IPS. Є камера, веб-камера для тих, кому це важливо. Далі давайте переходимо до стану. Стан ноутбука, принаймні, як мінімум, я вважаю, задовільний. Можливо, його не можна назвати гарним через те, що, наприклад, має він ось такі подряпини на топ-кейсі, але немає, бачите, не затертий він на тачпаді. Досить живі всі кнопки, не витерті вони, тобто ніхто тут не грав дуже багато, скажімо, в якісь важкі ігри, не зношував його. Але одразу скажу, що, до речі, прийшов до нас цей ноутбук з несправністю. Тут була несправна саме дискретна відеокарта GTX 1050. Її ми і замінювали. Ну, тобто це в нашому сервісному центрі якісно, як завжди, роботи ці проведені. Ну і, звісно, буде гарантія на цей ноутбук, на наші роботи, як завжди, бо те, що ми робимо, <laughs> воно працює. Так, щодо стану йдемо далі. Давайте подивимось на кришку. Кришка, до речі, в цьому ноутбуці металева, але одразу кажу, що оскільки версія цих ноутбуків вона бюджетна, не варто розраховувати на надійність, на міцність цієї кришки металевої, як, наприклад, в ноутбуках Alienware або Razer. Зовсім не варто. Це зовсім інші ноутбуки, зовсім інші, скажімо, технології конструкцій. Тому в цих ноутбуках ми навіть бачили, коли зверху хтось кладе щось дуже важке, ну, або придавлює, навіть на матриці на самій, на екрані може продавитись відбитки клавіатури, і не просто у вигляді якихось потертостей, а може продавитись навіть всередині сама структура самого екрану, і тоді на чорному фоні ви будете бачити світлові плями. Ну, тобто вони будуть, іноді навіть вони приймають вид самої кнопки клавіатури, в залежності від чого вони відбиваються. Ну, зазвичай через ось ці перегородки. Клавіатура, як бачите, має російські літери та українські.
За бажанням можемо нанести навіть з зворотньої сторони на ці керування. Ну, дуже часто використовані літери, можемо нанести також український та російський шрифт. Так, давайте переходимо до портів. Так, тут у нас спочатку порт зарядки, звісно. Йде в комплекті блок живлення, оригінальний, 120 Вт, який має бути з цим ноутбуком. Як завжди, про живлення цих ноутбуків ми дбаємо дуже, це важливо, дуже відповідально. Далі в нас повноцінна мережа LAN, HDMI для підключення зовнішнього монітору, три порти USB 2.0, 3.0. Ну, дещо можливо віднести до недоліків, що вони знаходяться з однієї сторони, і два з них, бачите, навіть поруч. Ну, але ж можна користуватись, люди користуються без проблем. 3,5 дюймовий роз'єм для підключення наушників джек. З цієї сторони справи в цьому ноутбуці нічого немає, навіть немає отворів для відведення повітря. Тобто ця сторона в цьому ноутбуці глуха, є тільки отвір для під'єднання замку Kensington Lock. Тож, ось такий ноутбук ігровий на повноцінному процесорі з дискретною відеокартою, але ж відносимо його до початкового, до базового рівня. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете подивитись цей ноутбук в нашому сервісному центрі, оглянути, що вам буде цікаво, перевірити. Але якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна замовити його безпечно. Ми не беремо передоплату за сам ноутбук, тільки за доставку 300 гривень. Ноутбук приїжджає до вас з зарядженою батареєю, встановленою системою, саме цією, яку ви бачите на відео, з усіма драйверами, з блоком живлення, з кабелем одразу, який під нашу розетку. Тобто ви зможете вже на відділенні підключити його до розетки, перевірити, щоб працювало все, що вас цікавить, але в будь-якому разі ці ноутбуки в нас перезбираються, всі дуже детально оглядаються, є відповідний чек-ліст перевірки роботи всіх портів, тому такого, щоб щось не працювало, в нас ще не було. Але ж все це можна перевірити. І впевнившись в тому, що все працює, ви можете сплатити решту суми, стати власником цього ноутбука. На цей ноутбук, як і на блок живлення і кабель, який йде з ним в комплекті, ми надаємо гарантію від нашого сервісного центру в розмірі 6 місяців. За цей термін всі недоліки, ну крім, звісно, механічних пошкоджень, а особливо щодо матриці, тобто всі нюанси, які можуть виникати, плями там і так далі, це все механічні пошкодження. Дуже бережіть ці матриці в цих ноутбуках, екрани. Все, крім механічних пошкоджень, ми по гарантії усунемо безкоштовно. Ну, враховуючи те, що якість наших робіт дуже висока, гарантійних випадків у нас буває дуже мало. Зазвичай все працює, ніяких проблем немає, люди залишаються задовільними.
Перевіривши все, ви можете стати власником. Гарантія в нас йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу, він заклеює гвинт. Тому одразу попереджу, що якщо вас цікавить збереження гарантії та зміна якихось характеристик цього ноутбука, за це треба подбати заздалегідь. Тобто зв'язатись з нами, сказати, що цікавить саме цей ноутбук, але ви хотіли б змінити це, там додати диск чи додати оперативної пам'яті. Все це можна зробити в нашому сервісі. Все це в нас є, і вже ноутбук з новою конфігурацією, відкоригованою вартістю буде відправлений до вас, щоб ви вже отримали саме те, що вас цікавить. Тож, ось такий ноутбук. Це у нас Asus FX505DD, 15,6 дюйма, IPS-матриця, 60 Гц, процесор Ryzen 5 3550, дискретна відеокарта GTX 1050 з новим диском швидким SSD M2 NVMe Gigabyte на 238,5 гігабайт обсягу, батарея 24% зносу. Давайте я вам продемонструю ще роботу дискретної відеокарти, щоб було видно, що в ноутбуці працює все. Nvidia GeForce GTX 1050. Ну, навіть в такому вікні 100-140 навіть є кадрів в секунду в цьому ноутбуці. Тож, Asus FX505DD. Дякую вам за перегляд. До побачення.